Це автомобіль, який виглядає як скульптура в русі. Так, він не дешевий, але цікавий нюанс у тому, що виглядає він ще дорожче, ніж насправді коштує. А ви як думаєте, яка ціна його була в автосалоні у 2018 році? Напишіть у коментарях. Коли підходиш до LS, він піднімається, щоб було легше сісти, але не занадто високо, якраз на таку висоту, яка комфортна людині. Це здається дрібницею, але саме так мислять у Японії. Машина має підлаштовуватися під людину, а не навпаки. Вона має звикати до тебе, а не ти до неї. Також сидіння відсовується назад та кермо піднімається вгору. Це супер зручно, особливо для людей з високим зростом. У авто навіть підігрів сидіння не просто смажить на повну, а підлаштовується під температуру вашого тіла. Це і є філософія омотенаші.